Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. У цьому відео хочу поділитися з вами, як я підвищити самооцінку, можливо, буде неправильно сказати, але давайте скажемо, як я стала нормальною людиною з нормальною самооцінкою і як я зараз себе не мучаю цими думками стосовно того, що я якась не така, що зі мною якось щось не так. Тому виключно тут ділюся своїм досвідом, як я до цього прийшла, можливо, якісь певні думки, якісь мої тіпси, скажімо так, якісь рекомендації, вони вам будуть е- корисними. Отже, почну з такого моменту. Справа в тому, що в дитинстві я була досить сором'язливою людиною. Я можу сказати, що, напевно, це був, знаєте, такий мікс інтроверта і меланхоліка разом, хоча це, в принципі, одне те саме, але тим не менш. Е- якби меланхоліки є інтровертом. У мене, ну, це було, воно відчувалося, і інколи, да, звісно, мені хотілося бути в компанії людей, але більше я людей боялася. І мені наклеїли клеймо <laughs> сором'язливої людини. І моя мама, я пам'ятаю, що вона багато приклала зусиль для того, щоб мене якби витягнути з цієї, з цього стану. І все життя, от у свій підлітковий вік, я жила саме з думкою про те, що зі мною щось не так, тому що я сором'язлива. Я не можу просто підійти на вулиці і там заговорити з незнайомими людьми. І мене це клеймо, воно настільки <laughs> в'їлося в мою свідомість, я настільки себе почала асоціювати з цим словом, що я пам'ятаю, в, в років вісімнадцять-дев'ятнадцять, коли я почала більше спілкуватися з людьми, ця проблема, вона вилізла на поверхню, тому що я не могла елементарно підтримати розмову там в якихось компаніях. Мені це було дуже складно зробити. І на той час я відчувала себе дуже погано. Я пам'ятаю, що остання така подія, останній такий івент в моєму житті відбувся, коли якраз таки я опинилася в ситуації, коли я знову себе відчула сором'язливою, да, мені захотілося сховатися. І я пам'ятаю, що я почала з цим питанням працювати. Типу, чого так взагалі відбувається? Чому я себе так відчуваю? Чого я не можу просто поговорити з людьми? Мені здавалося, що це якась величезна проблема, що я сором'язлива, що я якась не така, що я <laughs> якась ненормальна, всі люди спілкуються, а я ні. І м, взагалі моя сором'язливість заключалась в тому, що я не могла комфортно себе відчувати з незнайомими людьми. І коли я почала з цим працювати, я почала запитувати у своїх знайомих, а як ти себе почуваєш от в незнайомій компанії, ти можеш зразу відкритися і почати говорити? І мене здивувало, тому що більшість людей, якими я спілкувалася на той час, які були досить такі активні, вони вели досить активне соціальне життя, всі сказали мені про те, що да, звісно, коли ти починаєш спілкуватися з знайомими людьми, то ти відчуваєш якусь певну тривогу, інколи тобі некомфортно, і це нормально. І я тоді зрозуміла, що, о, блін, а чого я взагалі парюсь? Ну, якби, м, проаналізувавши всі випадки, які в мене були, я прийшла до висновку, що, по-перше, окей, бути сором'язливим – це нормально. Це просто відчуття, які є емоції, які я відчуваю, це окей. В цьому немає абсолютно нічого поганого. По-друге, я не можу сказати, описати себе як сором'язлива людина, тому що в моєму житті я робила багато вчинків, які, напевно, от саме сором'язлива людина е, ніколи б не зробила. І ви знаєте, мене після того попустило. По суті, якщо говорити про саме конкретну дію, яку я зробила, я себе прийняла. Я оцю проблему перестала бачити проблемою. І так можна сказати до будь-чого. Тому що насправді не тільки була сором'язливість, я просто не хочу вдаватися в якісь, знаєте, багато подробиць давати, тому що не хочу затягувати відео. Але е, суть залишається незмінною. Я свої недоліки, те, що мене соромило, да, <laughs> те, що я відчувала себе якось не такою, я їх просто прийняла. І ви не від... Це було таке облегшення, коли ти розумієш, що окей, все, можна видихнути, тобі не потрібно з цим якби про це думати, про це паритися і з цим щось робити. І коли я себе прийняла, мені здається, що в принципі стало легше, тому що я розслабилася і я розумію на даний момент, окей, є випадки дійсно, коли мені буде некомфортно спілкуватися з знайомими людьми. І я думаю, що більшість людей, в принципі, будуть відчувати щось схоже. Це по-перше. По-друге, коли я почала оцінювати всі ситуації, що, в принципі, я вам теж рекомендую, тому що, окей, у вас є якесь ствердження про себе, яке ви несете з собою і через що ви комплексуєте, да? Через що у вас занижається самооцінка. Окей. Замисліться, коли ви цю фразу чули, і хто вам її казав, в яких контекстах це було. Тому що, знову ж таки, аналізуючи свій досвід, я розумію, що в більшості випадків, коли я відчувала себе сором'язливо, я просто була не з тими людьми. Розповідаю конкретну ситуацію. Ми були на відпочинку з подругою, і нас запросила компанія людей. Ми сиділи, спілкувалися, але проблема була в тому, що я не просказала жодного слова. І мені було так якось некомфортно, ви навіть не уявляєте. Але, аналізуючи цю ситуацію, зрозуміло, що, по-перше, все, що вони обговорювали, це те, не було, в ці речі не були моїми інтересами. Тобто, фактично, я була, як кажуть, то біла ворона. Але я розумію, що ну, зараз, будучи вже <laughs> да, зрілою людиною, що, типу, це нормально. Ну, є люди, які, да, які цікавляться чимось таким, чим не цікавлюся я. І це окей. І ми не можемо підтримати розмову, тому що ну, ми говоримо на різних мовах, у нас різні інтереси, і це нормально. Але сказати, що ти погана через це, ну це неправильно. Коли я сіла, проаналізувала це, я зрозуміла, що, по суті, в тій ситуації там немає місця сором'язливості, тому що немає місця цієї, знаєте, боязні людей. Це не про це, це про те, що просто люди не твої. Тому що якщо б люди були там твої, якщо б вони були б на твоїй хвилі, ну я говорю про себе, да? У мене був такий внутрішній діалог, якщо б ці люди були на твоїй хвилі, якщо б ці люди були, мали такі самі інтереси, як в тебе, то ви б говорили, звісно, у вас був би якийсь діалог. І тоді в мене було таке теж осяяння, що ого, виявляється, ось так. Тому другий, да, другий такий е, advice, порада, саме з мого досвіду, це е, якраз таки переглянути оці е, досвід, переглянути свій досвід. Тому що я перед початком відео насправді продумувала, що сказати, і я е, згадувала якісь ситуації, і я розумію, що якщо їх отак окремо всі проаналізувати, то насправді ти багато чого розумієш в них. Тому я вам і раджу це теж зробити. Кожну окрему ситуацію проаналізуйте, що там було. Е, якби пригадайте, спробуйте пригадати, що було в тих ситуаціях, звідки ви взяли оце твердження. І повірте, вам багато на що відкриється, да, відкриються очі, коли ви так зробите. Е, тому ось так. Що ще хочу сказати? Якщо говорити про зараз, тому що, мені здається, зараз мені абсолютно байдуже взагалі на те, хто що там думає. Ну, в більшості в мірі, окей. Можливо, якісь будуть в е, ситуації, в якій мені буде важлива думка інших людей, але, в принципі, мені байдуже. Ну, окей. Якщо мені хтось скаже, що я якась страшна чи тупа, ну... От я це зараз говорю, чи викликає мене це емоції, ну таке, я собі аналізую, да, от уявляю цю ситуацію. Де мені, в принципі, все одно. Все одно, тому що я розумію, що окей, я не буду ідеальною людиною, ніколи нею не стану, і питання для чого мені бути ідеальною людиною. Я не хочу нею бути, і якби, якщо є люди, яким не подобається мій там стиль мови, чи те, як я розповідаю щось, чи те, як я <laughs> виглядаю, вони мають право, ну, вони мають на це право, да, у всіх, у різних людей різні вподобання. І все. Ну, якби мені відверто байдуже. Байдуже мені, я зараз просто думаю, чого, як я до цього дійшла. Я дійшла до цього усвідомленням якраз таки оцих, знаєте, істин про те, що, по-перше, ти ніколи не будеш ідеальний, по-друге, люди мають право думати, як вони хочуть, по-третє, їхня думка реально нічого не змінює. І коли ми про це говоримо, що більшість людей про це говорить, це одне. Відчувати – оце зовсім інше. Я відчуваю, що мені <laughs> реально байдуже. Я реально відчуваю, що думка інших людей взагалі нічого не змінить в моєму житті. І я навчилася себе оцінювати, що, до речі, теж важливий момент, який я говорила в попередньому відео, це або відчепитися від себе, або щось з цим робити. Але якщо ви не хочете з цим робити, то відчепіться від себе. Це те, що я роблю. Якщо мені щось собі не подобається, у мене є е, буквально хвилинка <laughs> подумати, якщо, чи є в мене можливість з цим щось змінити, щось з цим робити, чи є, у мене є можливість прийняти це, відчепитися від себе, жити, продовжувати класно кайфувати, а не мусолити якусь тему і це все, ну, якось, знаєте, страждати, думати про це. Ну, тобто елементарно, не знаю, дівчата, що у нас буває? Таке, ну, от, я інколи бачу, що у мене є скачки ваги, не те, що я прям на десять кілограм, там плюс-мінус, але я бачу, що, ну, буває, да, якесь певне округлення, <laughs> скажімо так. Я собі думаю, ну окей, типу, чи є сенс паритися про це, ну, в принципі. Я просто це приймаю, розумію, що мені відверто байдуже від того, що я буду на сто кілограм, ой, боже, на сто кілограм це вже велика <laughs> різниця. На те, що я буду там на сто грам більше-менше, чи на кілограм на два, ну, come on, це нічого не змінить в моєму житті. Тому я просто це приймаю, якось я на це не звертаю увагу.
От. В принципі, я від себе відчепилася. Якщо є якісь речі, які мені з ними комфортно, а комусь ні, це проблеми тих <laughs> людей, а не мене. Ну, це не мої проблеми. Мені з цим комфортно, мені комфортно. Якщо комусь щось не подобається, це проблеми цих людей. Я вважаю, що цей егоїзм, напевно, він і допомагає тримати самооцінку на нормальному рівні. Не піддаватися оцій якоїсь, знаєте, екстра самокритиці і не скатуватися в таку прірву, коли ти себе вже ненавидиш, і вже всі свої недоліки, вони якось стоять на п'єдесталі, ти не помічаєш взагалі нічого позитивного в собі. От. Тому доля такого, знаєте, нормального е, пофігізму, вона в мене присутня. І це просто навичка, яка виробляється роками. От, я не можу сказати, що <clears throat> це якось, знаєте, відбулося за один день. От. І тут, звісно, варто додати, що за цей весь час, поки мені було <laughs> да, вісімнадцять, зараз мені двадцять шість буде в цьому році, пройшло ну дофіга часу. І я розумію, що за цей весь час багато чого змінилося в принципі. Я багато чого нового дізналася, багато чого е- змінилося в моєму житті. Тому я не можу сказати, що ці зміни, вони прям якось сильно повпливали на мою самооцінку і бачення себе, але все-таки вони однозначно мають якийсь вплив. Тому теж про це хочу сказати, що це не тільки якісь такі, знаєте, точечні, точечна робота прям там тільки з думками, тільки зі своїм станом. Це велика робота над собою в принципі в цілому. Е, ось. І тому це така досить довгий шлях, який, напевно, так прям от в одному відео розповісти буде складно. Я сказала про якісь основні моменти, які мені допомогли, які, я вважаю, вони стали якраз таки тим, що змінило життя, да, моє, змінило моє бачення себе. Це були основні моменти, але, звісно, є багато різних маленьких моментиків, маленьких якихось питань, з якими я працювала, і які теж вплинули якраз таки на те, як я себе відчуваю, як я себе бачу в цьому світі. Тому це не... Це такий об'ємний, об'ємний шлях. Я взагалі, знаєте, от я інколи повертаюся так назад, дивлюся, що я пройшла, я розумію, що ого, я прям, ну, інколи не до кінця усвідомлюю, наскільки багато знань і досвіду я в собі ношу, і наскільки багато я можу дати людям, і наскільки я оцю тему, повірте, я можу зняти ще сто відео на цю тему, і я буду повторювати і інші речі, і по-іншому можу вам розповісти про цю тему, з іншої якоїсь перспективи, тому що є оцей досвід, є ці знання. І той стан, який я маю зараз, це якраз таки завдяки тому шляху, який я пройшла. Тому це не, ну, робота не одного дня однозначно, і порівнюючи себе тоді і порівнюючи себе зараз, це колосальні <laughs> дві різні людини, взагалі, дві різні людини. Але це все завдяки саме такій довготривалій трансформації. До речі, зараз воно в мене теж відбувається, але це в, в окремому відео, можливо, колись вам розкажу. Ось так, любі, якщо вас зацікавили консультації, ви б хотіли з цим попрацювати саме, скажімо так, Боже, щось в мене все, думка, я вже улетіла в космос. <laughs> Все. Відео закінчується, вже я полетіла. Я хотіла сказати про те, що якщо вам цікаво саме дослідити питання більш глибше, у мене є окремий вид консультацій, і про все це я залишаю інформацію в описі під відео на сайті. Тому якщо вам цікаво, я вас чекаю там. Ось так. Я така заряджена, що в мене аж думки плутаються. Ну, прекрасно. Значить, це говорить про те, що в мене багато енергії. Пішла я знімати ще декілька відео сьогодні. Все, любі, гарного вам дня і до зустрічі в наступних відео.